Христина Скачківська-Сушко – єдина офіцерка в армії У Ен Ер. Вона відмовилась від медичної кар'єри в Швейцарії, щоб стати військовою лікаркою. Свій офіцерський ранг дівчина виборола в боях та порятунку побратимів. Симон Петлюра називав Христину кращою донькою держави, а побратими січові стрільці – пані зіркою. Лікарка Сушко змогла втекти з полону на даху етапувального потяга після довгих катувань, перенесла купу тяжких поранень, передавала ворожі позиції армії У Ен Ер, воювала в армії Сполучених Штатів Америки. Але все це далі. Почнемо історію спочатку. Де саме народилась Христина Сушко у вересні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого, історики сперечаються і досі. Київ, чи Сочі, чи Крим. Наймовірніше, її батьком був князь Євген Трубецький, хоча документально це ніде не підтверджено. Але хороша освіта та дворянські манери майбутньої офіцерки, про які не раз згадували її побратими, свідчать на користь саме цієї версії. Христина навчалась в гімназії, де вивчала французьку, німецьку і польську мови. Дівчина вирішила присвятити себе медицині та вступила до Лозанського університету Швейцарії. А щоб почати медичну практику, вона мала скласти іспити в Петрограді, але їх довелося складати на полях Південно-Західного фронту, бо почалась Перша світова війна. Христина обрала лікування та порятунок українців та відтоді не зраджувала свій вибір упродовж майже всього життя. На фронті двадцятирічна медикиня закохалась в князя Ніколая Долгорукова. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому молодята побралися, а за два роки в них народилась донька. Оскільки Ніколай загинув на фронті, молода мама втекла до Києва. Врятуватись від небезпеки допоміг головний атаман армії У Ен Ер Симон Петлюра. Він був частим гостем у сім'ї Христини. Є навіть припущення, що саме він вигадав для неї прізвище Скачківська, щоб приховати дворянське походження. На дворі був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, тривала Перша світова, набирали обертів визвольні змагання українського народу. Христина долучилась до українського війська як медикиня, залишила свою посаду, коли до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. А після приходу до влади директорії У Ен Ер у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому Христина Скачківська повернулась в стрій у ранзі лікарки старшини січових стрільців. Згодом вийшла заміж за полковника Романа Сушка. Того ж року під час бою на Хмельниччині лікарка Сушко рятувала побратимів. Вона також спробувала забрати з поля бою кулемети, бо кількістю зброї армія У Ен Ер і так сильно поступалася ворогам. Але медикиня не встигла. Її схопив більшовик. Розлючений на таку зухвалість, схопив дівчину за довгі коси і тягнув майже дев'ять кілометрів, їдучи на коні.
У полоні молоду лікарку чекали численні тортури та знущання. Попри стан, під час етапування поїздом Христина скористалась миттю та змогла втекти. Вона вибралась на дах вагону, зістрибнула з нього і утекла. Немає жодних свідчень того, яким був її стан. Після волочіння, катувань, ризикованої втечі. Про це можна лише здогадуватись. І якби все відбувалось в кіно, то після цього Христину Сушко очікувало б цікаве мирне життя та військові нагороди. Але було не зовсім так. Після втечі з полону вона змогла дістатись позицій армії У Ен Ер у селищі Чорний Острів та передала точне місцезнаходження ворожих сил. А після лікування повернулась на фронт. За місяць Христина отримала нові поранення – дві кулі в руку, але це не зупинило її. Дівчина залишалась на полі бою та продовжувала рятувати життя побратимів. За цей випадок вона отримала подяку від командувача Запорізької групи армії У Ен Ер, а ще за місяць лікарку Сушко важко контузило, як наслідок паралізувало правий бік тіла. У тисяча дев'ятсот двадцятому Христина повернулась до побратимів, але служба протривала недовго. Знову тяжке поранення. Під час бою на Житомирщині вона переносила поранених бійців через річку та була сама поранена в живіт і хребет. Лікування таких травм потребувало високої кваліфікації медиків та грошей. На допомогу прийшов Симон Петлюра. Він називав лікарку Сушко найкращою дочкою держави та затвердив видачу тридцяти п'яти тисяч польських марок на її лікування у Варшаві. У варшавському шпиталі Христина перенесла п'ять операцій. Письменник Микола Вороний після візиту до неї згадував: фізичні болі вона, очевидно, скривала. Я сидів, слухав і дивувався. Я почував себе під її впливом, під її владою. Вона своєю бадьорістю уздоровлювала мою душу, наче добрим вином, напувала своєю щирою мовою, надихала красою могутнього духу. Я зрозумів тоді, за що на фронті так люблять її всі, за що січові стрільці називають її пані Зірка. І дійсно, зірка. У грудні тисяча дев'ятсот двадцятого Сушко разом з її дочками, як військову лікарку, примусово переселили в табір Олександрів у Польщі. Жити доводилось у складних побутових умовах, але Христина стійко долала ці труднощі. Більше того, вона знайшла нову справу, де могла б бути корисною. Не маючи змоги повернутись до військової кар'єри, лікарка присвятила себе допомозі українським біженцям, а також роззброєним та затриманим військовим армії У Ен Ер і людям з інвалідністю. Вона входила до складу Союзу українок в таборі, безоплатно працювала в місії однієї з найбільших молодіжних організацій у світі. Вона хапалась за будь-яку можливість, аби принести ще більше користі людям та війську У Ен Ер. І вже тисяча дев'ятсот двадцять другого її самовідданість отримала найвищу нагороду.
Христина Скачківська-Сушко була зарахована на дійсну військову службу в ранзі санітарного поручника зі старшинством з наданням права на підвищення в рангах. Саме так вона стала єдиною жінкою-старшиною в армії У Ен Ер. І все це перебуваючи на лікуванні, яке, на жаль, не давало бажаних результатів. У двадцять вісім Христина отримала інвалідність і пересувалась на милицях. Почала опікуватися людьми з інвалідністю у спілці військових у таборі інтернованих, а згодом стала головою правління таборової спілки людей з інвалідністю. Їй також вдалося відкрити свого роду реабілітаційний центр на шістдесят місць згідно з умовами та стандартами тих часів. Її активна громадська діяльність подобалась не всім. Спочатку польський комісаріат намагався виселити родину Сушко з табору та звільнити Христину попри її стан здоров'я та відсутність будь-яких засобів для життя в Польщі. А згодом жінці довелося переживати ще й наклепи в корупції. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року життя медикині – це низка переїздів, розлучення та постійне лікування. Італія, Швейцарія, Франція. Вона надовго не затримувалась на одному місці. Реабілітація в Італії, закінчення університету у Римі за спеціальністю кардіологія, відкриття лікарської практики у Ніцці. Паралельно Христина налагодила зв'язки з емігрантами, а у тисяча дев'ятсот тридцять другому познайомилась з провідником ОУН Євгеном Коновальцем. Польська контррозвідка тоді навіть нарекла її таємною агенткою ОУН, начебто вона підтримувала зв'язок з Коновальцем та колишнім чоловіком Романом Сушком. А далі Друга світова. сорокап'ятирічна Христина знову стала військовою медикиною, але тепер як офіцерка армії Сполучених Штатів Америки. Вона допомагала українцям у таборах для переміщених осіб в Німеччині, а після цього відправилась до Африки лікувати людей від прокази. Там медикиня підхопила тропічну хворобу, тому поїхала на лікування до Детройта. І з тисяча дев'ятсот шістдесят третього колишня офіцерка У Ен Ер осіла у Швейцарії, де й доживала віку. сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого пані Зірка згасла. Можливо б доля Христини Сушко могла б скластись якось інакше, але вона зробила свій вибір. І саме за цей вибір їй були вдячні побратими, чиї життя вона рятувала на полі бою та далеко поза ним. І вдячні ми, нащадки, за приклад у боротьбі за незалежність України, у боротьбі, яка триває.